Спортивна школа «Атлет» у синій кут рингу. Запрошується Dmytro Katalup з ДЮСШОР 2.
Що?
Мама, ти менше?
Давай, чекай.
Добре, а тренер? Класно. А тренер з вами чи ні?
Дональд Трамп, відійди.
Добре, добре. Стоп, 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 трошки інакше. Секунду, секунду. Секунду, секунду. Ще раз, будь ласка. Добре.
Заїбав. Ой. Давай, Димончик, руби его. Бачиш, той червоний фінтує правий. Фінтує. Головки ходять.
Діма, швидше, вище. Перший, перший, прийом, прийом.
Що, він виграє перший раунд? Давай, Діма, працюй, другий раунд. Тільки що то погано. Давай, давай, давай.
Передній по низу і туди по животу. Вот задній рукою, лівий, лівий, прямий. Туди лівий чітко, Діма. Вот, вот, вот.
У нас в середу і п'ятницю не було. Ну, що Діма в середу був? В середу не був, в середу був п'ятницю день, а в п'ятницю був Вова. А понеділок і вівторок був Роман. Щось
Вот, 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 на ньому, на ньому.
Вийшов, вийшов. Бий, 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 бий. Бий, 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 бий.
Концовка, Діма, концовка, на ньому. Бити, бити.
Давай, Діма, третій раунд.
Вот, зібрався.
Вперед, Дімон, вперед!
Давай, давай, Діма, третій раунд. Вот, добре, бити, бити, бити.
Давай, Дімон!
Давай, руби его, руби его! От. Тримає червоний! Тримає червоний!
Дімон, вперед, вперед! Вперед!
Тримає червоний!
Вперед, ламай його, йди Дімон, вперед!
Діма, давай! До кінця!
Вперед, от, отак іди!
Зібрався, зібрався.
Тримає червоний! Тримає червоний!
До кінця, Діма!
Пацани, кричіть! Помагай! Тримає червоний! Кричіть, тримає червоний!
Червоний, тримай! Давай, Діма! Давай!
Тримає червоний! Діма тримає.
Отут, отут, на ньому.
Тримає червоний! Тримає червоний!
Katalup! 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 Katalup!
Тримає червоний!
Katalup! Katalup!
Кричіть,
Katalup! Katalup!
Красавчик, Дімон!
Завершується третій поєдинок у ваговій категорії 35 кілограмів. І у цьому бою перемогу і перше місце у гранд-фіналі Ліги юнацького боксу здобуває Давид Ребій, дитячо-юнацька спортивна школа «Атлет», товариство «Динамо». Вітаємо юних боксерів.
Знімай, чого ти не знімаєш? Так треба нагородження зняти.
Боксери нагороджуються кубками.